Привіт-привіт! Вітаю вас на подкасті «Українці в Техасі». Тут ви дізнаєтесь більше про життя в цьому штаті, а також ознайомитесь з тим, як працюють місцеві звички, правила та закони. Щоб ви не робили помилок, я вже зробила їх за вас. Ну що, поїхали? Сьогодні затрону тему заборони книжок в техаських громадських бібліотеках, шкільних бібліотеках і навіть в'язницях. Чи могли би ви колись уявити, що Гарі Потер та Володар Перснів разом із Хобітом стануть забороненими книжками? А що, якщо я вам скажу, що саме ця серія книжок, як і вісімсот десять інших літературних творів, дійсно тут забанені? До списку також належать такі книжки, як «Щоденник Анни Франк», це історія єврейської дівчини, що пережила Голокост під час Другої світової війни, книжки авторства Едгара Аллана По, також «Над прірвою у житі» – це книжка, яка була світочем для цілих поколінь підлітків. Енциклопедії для дівчаток та хлопчиків, що навчають як своєму тілу, так і душі. Майже всі книжки на тему пубертату, захисту прав жінок, питання гендеру, книжки із сексуальних захворювань, активізму, контрацепції, все, що стосується ел джі бі ті к'ю і їх прав. Книжки із темою сексу, включно безпечного, як себе захистити і взагалі це, що це таке. Також теми про расизм і чому це погано. Книжки, які згадують Ку-клукс-клан, як він зародився і чому це теж погано і неприйнятно в суспільстві, яке ми маємо зараз. І останнє, що вже відверто мене вразило, це книжка про Арістотеля та Данте і секрети Всесвіту. Заборона книжок історично відноситься до цензури, що є регуляцією права на свободу слова. І в будь-якій демократичній країні є недоторканим правом будь-якого громадянина. Цензура, як правило, асоціюється із авторитарним режимом правління. Тут згадується нацистська Німеччина, Китай та, звісно ж, Совок.
Ех, куди ж без нього? Так, певна цензура друкованих матеріалів, наприклад, для дітей, має місце бути. Проте, здебільшого, є прийнятним поділяти книжки на категорії і присвоювати їм певний рейтинг. Ну, щоб було зрозуміло, чи цей твір можна читати дитині, чи ще ні. Наприклад, є книжки, присвячені для тих, кому сім років і старше, десять, тринадцять, вісімнадцять, тобто це вже старша школа, дорослі люди. Як правило, книжки для дітей більш старшого віку вже можуть вільно піднімати теми сексуальності, раси, соціальної позиції, що є не зовсім прийнятним для молодших діточок, скажімо, дошкільного віку. І це логічно. Тому в бібліотеках існують різні секції літератури, що поділені на вікові категорії та різні теми. Таким чином, бібліотекарі не очікують, що дошколята опиняться у розділі книжок, орієнтованому на підлітків, бо це різні частини приміщення, та й перші повинні мати батьківський чи опікунський супровід. Знов-таки, це логічно. Але замість того, щоб банально слідкувати за своїми малолітніми дітьми, на чому, до речі, наполягає закон, деякі батьки починають звинувачувати в тому, що їх діти нібито тягнуть з поличок книжки, що є небезпечними для них і направлені на розбещення, саме бібліотеки і, що навіть гірше, особисто бібліотекарів. Тобто наступного разу, привевши дитину на кухню в ресторані і не забравши у дитину ніж, батьки будуть звинувачувати ресторан в тому, що їх дитина порізалася? Ні, звісно ж, це повна дурня. По-перше, ресторан не несе жодної відповідальності за дії дітей. А ось батьки несуть. І коли ти ведеш кудись дітей, то за ними треба придивлятися. І якщо дитина якось зайшла у підлітковий розділ або у дорослий розділ, ну то вже проблема не бібліотеки, не бібліотекаря і навіть не дитини. Це проблема виключно батьків, бо вони повинні контролювати, куди йде їх дитина і які книжки вона тягне з поличок.
Давайте будемо відвертими. Це повна чухня і вигадка батьків заради того, щоб хоча б якось знайти причину, з якої книжку можна буде просто заборонити. Проблема не в цьому, не в поличках, не в бібліотекарях і навіть не в книжках, а в тому, що замість того, щоб з дітьми розмовляти на тему сексу, контрацепції, особливостей свого тіла і як воно відрізняється від інших тіл, пояснити, що таке згода і чому її треба мати, про неї треба питати, що таке хвороби, які передаються статевим шляхом, та й взагалі оця вся необхідна інформація, яка, до речі, не у всіх та школах і подається. Тобто школи про це не говорять, книжки про це забороняють, та й батьки про це не говорять. А хто ж тоді розповість дітям, наприклад, чим відрізняється зґвалтування від нормальних стосунків? Окей, це пояснює, чому майже всі книжки на тему сексу, статі і, до речі, гендеру, який не має жодного стосунку до попередніх двох концептів, вони заборонені. Окей, зрозуміло. Їх деякі батьки прирівнюють до порнографії. Якщо це не радикальне ставлення до світу, тоді не знаю що. Наступною йде тема заборони книжок, пов'язаних із расизмом. О, це окрема тема. Расизм, на жаль, все ще ніяк не вимре. Та й якщо подумати, знамениті марші Мартина Лютера Кінга не так давно і мали місце бути, то, звичайно ж, все ще є деякі моменти, які суспільство ще не витравило. То є книжки, які допоможуть дитині розібратися, що ж не так з расизмом і як не бути расизмом. Це тайтл книжки, до речі, яка напряму заборонена. Це що, політика страуса? Якщо заборонити книжки з расизму і з раси, то все? Проблема щезне? Ні, так воно не працює, на жаль.
І, мабуть, про це навіть і говорити не треба, але якщо такі книжки заборонені у бібліотеках, у школах, то навряд такі моменти будуть обговорюватися в родині. Ну, окрім тих родин, де дійсно з повагою відносяться для, до будь-якої людини. В незалежності від того, до якої раси, національності, гендерної приналежності, соціального статусу, будь-чого ця людина відноситься. Попали до списку заборонених книжок і книжки, присвячені темі релігії, в частності релігії в Америці. Це дуже дивно для мене, тому що <laughs> я наївно вважала, що люди релігійні, вони, ну, повинні якось ставитися і до інших релігій з повагою. Взагалі-то тематика релігії вважається, ну, не так, щоби дуже приємним питанням і майже забороненим, коли мова йдеться про перші розмови з незнайомими людьми. Ну, тобто, це грубо починати розмови, а тим паче дискусії на тему релігії. США – це велика країна, і тут живуть люди, які відносять себе до зовсім різних конфесій і релігій. Від ісламу і іудаїзму до безлічі різноманітних християнських течій. Їх, мабуть, у світі найбільше. Тобто, здавалось би, це дуже логічно дізнатися більше про тих людей, які живуть ось поряд із нами на одній території. В кінці кінців, США дуже пишається тим, що вони є, як вони себе звуть, плавильним котлом. Тобто сюди приїздять люди з різних куточків світу і з різними своїми інтересами, релігією, культурою, ну і потім якось все це зливається в один котел і та-дам! Ось вам США. Ну, на прикладі заборони конкретної книжки ми бачимо, що останнім часом щось, принаймні в Техасі, пішло не так. Якщо ближче придивитися, то, мабуть, абсолютним чемпіоном серед різних категорій та тем заборонених книжок в Техасі будуть книжки, присвячені темі L G B T Q.
Як і завжди із питанням меншин, це дуже болюче питання для тих, хто до цих меншин відноситься. І воно, мабуть, втричі болючіше, коли ця меншина – дитина або підліток. То дуже часто тільки книжки або якісь інтернет-ресурси допомагають сучасній дитині зрозуміти і прийняти себе краще. Бо нема нічого гіршого за те, щоб бути іншим в цей момент, в період пубертату, коли це і так один з найважчих періодів в житті людини, які вона проживає, це переломний такий момент, без того, щоб мати якісь відмінності від інших людей, що тебе оточують, дуже багато підлітків відчувають себе самотніми. До речі, про це і є та сама книжка Селенджера «Над прірвою у житі». Знов-таки, це був світоч поколінь, поколінь підлітків про те, який важкий підлітковий період, як інколи дітям думається, що єдиним виходом з ситуації буде просто бігти з дому, але потім вони повертаються, бо їх тримає, наприклад, як це було в цій книжці, маленька сестричка, яка сміється, посміхається, і підліток вирішує все-таки залишитися із своєю родиною, бо він дуже любить свою маленьку сестричку. Цей момент, момент повного становлення, вже завершення становлення особистості як такової, дуже важливо розуміти, що ти не самий, ти не самотній, не одинький, не один такий. Це найважче, мабуть. Тому інколи, окрім книжок для людей, які відносяться до категорії ел джі бі ті к'ю, ну от навколо немає нічого і нікого, з ким можна було б себе порівняти або ідентифікувати. Дуже важливо бути прийнятим хоч в якесь суспільство, хоч в якесь коло, якусь групу, бо в кінці кінців ми примати. А примати виживають тільки з зграєю, групою. Вони не живуть наодинці, як, наприклад, коти. Але, на жаль, деякі категорії людей, як, наприклад, ті самі групи, що займаються забороною книжок, вони не були одаровані емпатією, навіть коли вони відносять себе до дуже релігійних людей. На жаль, емпатія і релігійність, вони не завжди співпадають. То, ну, звичайно ж, яка їм справа до людей, які інші, які страждають, які проходять саму боротьбу всередині з самим собою та ще зверху із суспільством.
Мажоритарна більшість ніколи не зрозуміє проблем і болі меншин, бо вони ніколи не були на цьому місці. За винятком тих людей, в яких є базова емпатія, состраждання та й взагалі вміння і мудрість поставити себе на місце іншої людини. У світі подій, пов'язаних із скасуванням конституційного права на переривання вагітності в Штатах, має абсолютний сенс, чому були заборонені книжки, присвячені жіночим правам, фемінізму, активізму. Бо не дай Боже, чиясь дочка прочитає одну з таких книжок і вирішить будувати кар'єру, служити суспільству, а не своєму чоловікові, народжуючи одне дитя за іншим. Боронь Боже, що ця чиясь дівчинка зрозуміє, що вона, перш за все, людина, а не матка на ніжках. І що вона має таке ж саме право, як і чоловіки, обирати свій власний шлях і йти за своїми мріями. Нехай краще знає своє місце, що на кухні, як у звичайній традиційній дружині. І нехай чоловіку не перечить, навіть якщо вона отримує час від часу по мордасах, то, мабуть, заслужила. Звісно ж, це сарказм мого боку. Можна годинами вести порожні дискусії про лібералізм, консерватизм, віру в Бога та про що завгодно. Проте наявність таких книжок у відкритому доступі – це про безпеку в сучасному житті, що є безкінечно непередбаченим. Це про розуміння свого тіла, його функцій, що є нормальним, а що аномалія, а також як складаються і функціонують тіла інших людей. Це про особистий захист, бо, на жаль, те, що дитина, підліток або доросла людина обирає не мати сексуальних відносин, ще не означає, що ці саме відносини хтось не зможе нав'язати їм силоміць. Це про самоповагу до себе, це про повагу до інших. І так, навіть коли ці люди зовсім не схожі на тебе. Вони можуть бути іншого кольору, іншого віросповідання, мати інші інтереси, сприйняття світу і самоідентифікацію.
Це про справжню любов до ближнього, а не про ту, про яку тільки сповідують у церквах, але не практикують у житті. Заборона цієї літератури, а також можливість кримінального притягнення або бібліотекарів, або вчителів, або просто дорослих людей, які зможуть допомогти дітям або підліткам отримати таку літературу. Ну, банально, що допомогти їм вирішити свою проблему, якщо вона наболіла. Це просто повний абсурд. Але так, губернатор штату Техаса спокійно про це каже, про те, що треба таких людей приводити до кримінальної відповідальності, якщо треба, у в'язницю, разом із вбивцями, яких він потім за рік відпускає, або якимись крадіями. Чому ні? Саме місце. Особливо під час повного колапсу освітньої системи, коли вчителів просто не вистачає, особливо професіоналів. Деякі шкільні райони, вони вимушені брати людей, які взагалі не мають ні освіти відповідальної на посаду вчителя, ні досвіду. Це просто банально люди з вулиці. Але, як бачите, губернатору Техаса <laughs> він спокійно може собі дозволити розкидатися такими людьми, навіть в теорії. Так що ж не так з Гаррі Поттером, запитаєте ви? А те, що там описані, я зараз процитую. Ось переклад цитати. В Гаррі Поттері присутній сатаничний опис відьомства та магії. Це не християнська література. А знаєте, що найцікавіше? Книга «Майн Кампф. Моя боротьба» авторства Адольфа Гітлера в Техасі в цей же час не заборонена. Однозначно є над чим подумати, правда? Як завжди, не забувайте ставити вподобайки і повертатися на цей канал. Тут буде більше цікавого. До нових зустрічей! Та-та!